Всім привіт! Ось поставив маленьке корито меншим цим поросятам. Так розділив їм, щоб більше місця було. Потрошки он щось пробують їсти, не знаю, чи їдять. Нюхають точно. Ті он сплять. Тут ось я так зробив, щоб не перелазили нікуди. Відділив. Перегнав сюди свиноматку цю назад, щоб в хліві тепліше було. Там одна свинка буде на м'ясо. Ось і все поїсти вона їсть. Трохи поварили арматуру, де відходила, і там попідзаварували так цю клітку для неї, щоб не порвали. Ось вона довга і худа, така висока. Ця свинка не виїдає, ось порозкидали. Ще їй підсипав, не хоче їсти. Довга носа, така смішна. Зараз на її приберу мокру солому. Вже відійшли від корита, не сильно хочуть. Ця свиноматка в охоту так і не приходила. Поїлка від поросят, не знаю, буде вона з неї пити чи ні, може вирвать. Як вирвать, то з відра буде. І так в неї морда влазить. Тут обніжка стара, ще та, що в неї була в кориті, і трохи новий додав, то їсть, а в тому хліві щось не хотіла їсти. До поросят, думаю, не вирветься. Там бляха стоїть, тут прикручена все, підварене. Хтось кашляє, оте останнє. Вона трохи поїла та й бігає ось. Думаю, не вистрибне, вона тут була з поросятами.
Там було мало бляху. Бахкає, як завжди, на цьому місці. Ця коротша за неї, трохи нижча на ногах, але збитіша поки. Але теж видно, що худає, поросята ссуть її добре. Ну, ця ось така маленька. Всім привіт! Бінтамком не накривав ще гніздо, там у них 5 яєць, як є, так і було. Одне десь ще раніше діли. Ну, там кукурудза є, і зверху їм насипаю, щоб збирали, щоб не зажиріли сильно. Вода в них є. Свиноматку звідси ось забрали, трошки прибрав тут. Поїлку вона одірвала. Я її викинув туди. Ось свинка рветься. Ось тут пакол такий довгий в неї, бо свиноматка відкривала її. Випустю, щоб, може, хай буде в двох клітках, хоча в неї там сухо. Знову якась з рота. Пустю, хай буде вдвох, якщо хоче. Ось вона вийшла. Вона теж нездорова сильно. Он їсть свиноматчини, хай виїдає. Тут нагадував, тут сухо в неї. В кориті майже все виїла, ось тут трохи є. Вода в неї є. Ось їсть щось. Ось бінтамочки. Зараз перегуляла вже, хоч охоту, то трохи їсть, а то не їла, та й худає через це, вона худша он стала наскільки. Побачу, поки хай побуде в двох клітках, може тоді в цій буде. Це трошки більша якась. Просторніша їй буде, а може вдвох.
Корм не їли поросята. Та свинка воду п'є, свиноматка. Ця ось опять настяла в корита тупа. Засиплю її сюди, хай виїдає. Трошки свинці оставити, бо свинка не хоче їсти, це мало. Щось їсть. Багато свіжої всиплю, хай їсть. Не хоче вона їсти. Води теж не хоче. Ось якась непонятна ця свинка, не їсть, не п'є. Може, в неї глисти, бо щось хвостом виляє так. Не хоче, носом погортала та йде сюди. Поросятка сплять, не їли там нічого. Ці свиноматці води налив. Як сплять. Ось насипав їм кукурудзяної крупи. Вони трошки збились. І каструлю від собачого, від каші, щоб об'їли. Спільні ходять. Ось цього рябого думав зарубати, але зараз не знаю. Він набагато тяжкіший, як ці білі, але менший, вони вищі, вони грають. Він теж грає, але рідше. Його б'ють трохи. Він ось менший на ногах в два рази нижчий, але тяжкіший.